Росіяни знову пруться на Євробачення, тепер від Естонії, від Балтійської країни, від країни, яка може стати наступною ціллю російської агресії. Їде росіянин, який їздив в окупований Крим, який гастролював по Росії, який вважає, що в Естонії нема свого шоу-бізнесу і чия улюблена група угарні пропагандони Любе.
Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore.
Так, друзі, від Естонії їде ось це, ба більше, станом на початок березня цей виконавець, якого звати Томмі Кеш, був на четвертому місці у рейтингах букмекерів на Євробачення. Про культурне навантаження самої пісні ми поговоримо трошки пізніше, а зараз трохи про самого Томмі Кеша, який їде на Євробачення. Знову таки, я ще раз наголошу, що ми маємо про це знати, тому що Євробачення, окрім того, що це пісенний конкурс, який став доволі епатажним, це ще й міжнародний майданчик. Міжнародний майданчик для донесення думок і політичних позицій. І росіянин Томмі Кеш уже почав це робити і використовувати цей майданчик. Справжнє ім'я цього виконавця Томас Таммемец. Він народився 91-го року у Талліні, в районі Коллі, де мешкає багато російськомовних. Мати Томаса наполовину українка, а бабуся громадянка Росії. Сам він стверджує зараз, принаймні, що має змішане коріння: українське, російське, естонське і казахське походження. Утім, ще кілька років тому, коли він давав інтерв'ю, він казав, що його сім'я росіяни.
Да, у меня вообще-то папка говорит галимо по-английски. И у меня как бы родители русские, и оттуда как бы вышло это все. По идее.
Так, друзі, ви тут теж бачите Томмі Кеша, пацанчик на картонах, абсолютно гопівського розливу в Естонії. Сам Томмі Кеш, причому називає це все пікантно. Естетика. Кортани і сімки, і це східноєвропейська естетика.
В современной моде вот такой интерес проявляется к восточноевропейской эстетике.
Гоша сильно,
Это именно влияние одного человека.
очень сильно от него, да. Очень сильно. И мне очень не нравится, как, ну, типа, люди, знаешь, начинают хейтить там, типа, ну, знаешь, не, Гоша, вот это не тот, знаешь, или там коллекция не та. Надо помнить, кто вот что начал, кто вообще сделал такую вещь, что, типа, люди начали смотреть на, типа, Eastern European style, на русский style, что это вау, это fresh и все такое.
Eastern Europe style, типа, русский style, типа wild, типа cool, типа Eastern.
Что модно в этом сезоне, на ваш взгляд и на взгляд Саймон Чена?
Mango colors, шелк очень модно. Очень модно пиджаки с какими-то details, брюки модно, capri pants модно. И это все on design.
Смотреть на, типа, Eastern European style, на русский style, что это вау, это fresh и все такое.
Давайте на цьому моменті по порядку. По-перше, це не східноєвропейська і не культура, а це російський спосіб життя. В принципі, і сам цей росіянин частково каже, що насправді воно російське.
Смотреть на, типа, Eastern European style, на русский style.
Русский style. Русский style, який розповзся по всіх країнах, не лише які були окуповані СРСР, а й так званого соціалістичного табору. Ну, в принципі, так, окуповані СРСР. І який характеризується спортивним одягом, відповідною атрибутикою, сімками, картонами, кепками і так далі. Але, друзі, це не культура і це культурної цінності жодної не несе, а межує з низьким рівнем освіти, агресією і криміналом. Чому? Бо Совєтський Союз, із якого це все вилізло, попри проголошення просвіти, так і не дав толком знань людям, не дав освіченості, він не дав людям жодного достатку, через що, власне, і процвітав кримінал і гоп-стоп. А там поруч і тюрма, і відповідна тюремна так звана культура, яка потім все одно поверталася із зони назад у подвір'я і розмножувала саму себе. Це, типа, не культура, типа.
Такую вещь, что, типа, люди начали смотреть на, типа,
І, до речі, про цей так званий східноєвропейський стиль, який насправді є російським стилем, ми буквально нещодавно чули, і я вам про нього розповідав, хто у нас просуває такий східноєвропейський стиль.
И я вам хочу сказать честно, учитывая то, что мой живой состав – это парни из Молдовы, вот если бы была такая возможность, я бы с удовольствием представил Молдову на Евровидении. Я вам даже другое скажу. Славик Балаган в состоянии оплатить эту поездку самостоятельно. Я знаю, у Молдовы были вопросы в связи с Евровидением. У меня даже есть классная песня, которая называется «Опа». Вот это такая квинтэссенция всего восточноевропейского, приправлена молдавскими мелодиями. Я обожаю молдавскую, румынскую музыку и музыку восточноевропейскую, балканскую.
Знаєте, якщо ми вже говоримо про стиль, ну, скажімо так, спальних районів, то я пропоную ознайомитися із творчістю художника Семесюка, та художника Олекса Мана. Ось там якраз саме таки, знаєте, те, що можна назвати культурою, переосмислення, можна сказати, перетравлення ось цієї всієї ситуації, культури так званої спальних районів. Там випрацьовування певних висновків, тобто певна еволюція, певний рух кудись вперед, певна думка. А оці двоє, цей російський естонський парніша і Потап, вони просто плодять саме російський стиль життя. І це не про культуру, це не про творчість. <laughs> Яка взагалі творчість? Еспресо макіято – просто тупе пережовування і мавпування італійських слів?
Macchiato, macchiato, por favore. Por favore.
Це Eastern culture, типа? Найкращого способу, до речі, посварити Балтію і Апенніни не вигадаєш. Але, що цікаво, це робить навіть не естонець, робить росіянин. Ба більше, друзі, навіть великорос. Бо в Естонії єдиний продвинутий чувак – це типа він, типа.
Не, ну там, ну, в большинстве у нас в Эстонии делают все только boom bap, как бы. А единственный в Эстонии продвинутый чувак — это я, как бы. Как бы другие не экспериментуют, не делают ничего нового, как бы, да.
А естонської естради, музики, культури у росіянина, який живе в Естонії, нема, не існує. Десь ми це вже бачили, правда? У нас в країні відповідних персонажів. <laughs> Якось усюди воно однаково. Зате він любить російських упоротих пропагандистів Любе.
Шестой год, знаешь, могло бы быть вот сейчас сделано.
А расскажи немножко про поп-музыку и вообще про шоу-бизнес в Эстонии 90-х.
Ну, похоже, как в России. У нас, типа, ну, сцены, ну, нету вообще движухи здесь. Я думаю, я в 2000, наверное, не смотрел, какие концерты там. Это, ну, Любэ я знаю, я на Любэ ходил.
У тебя есть любимая песня Любэ?
Ну, это...
А, ну давай, давай,
Ну, это «Конь».
Мы пойдем с конем по полю.
Ну, як справжній росіянин, який живе в Європі, він, звісно ж, називає себе європейцем.
Мы там были на поезде, катались, ну, переезды были типа ночные. Один раз нам взяли этот, как называется?
Плацкарт?
Где все вместе спят.
Да. Плацкарт.
Нечаянно. Ну, я такой, ну, пошли найдем свой этот купе. А он такой смотрит на билет, а у нас это плацкарт. А я же, ну, европеец. Ну, типа, ну, я как бы, ну, whatever, да.
Так что он universal, и модно все. Все красивое, и fit его amazing. Amazing на всех.
А я же, ну, европеец. Ну, типа, ну, я как бы, ну, whatever, да.
Європеєць.
А в плане языка ты не планируешь там, я не знаю, на русском зачитать?
Не, я планирую, я как бы на новый альбом хочу намного, намного больше. У меня есть треки вообще, где припев чисто русский и все такое, как бы. Не, всяко. Россия — это тема.
Россия — это тема.
Так а чого тобі не подобається плацкарт? Плацкарт – це тема, це Eastern Europe style, це fresh, very fresh. Насправді воно геть не смішно, бо він їде на Євробачення і він уже таким чином просуває певний порядок денний від себе. І це, наприклад, та людина, яка виступала в окупованому Криму буквально в 21-му році. А лише менше місяця тому він разом із учасником на Євробаченні від Нідерландів минулорічним випустили дуже цікаву пісню. Вибачте, вам зараз це треба буде почути, я це пришвидшу відповідно. Кілька цитат.
I want to fly to Kiev and go to Moscow. I wanna vote Kamala and also vote Trump.
Ці двоє співають. Вони хочуть війни, а ми хочемо миру. Я хочу полетіти в Київ і дістатись до Москви. Я хочу голосувати і за Камалу, і за Трампа. Співається в цій пісні. І тут ми повертаємося до улюбленої методички, якою любить годувати Захід через своїх агентів РОСІЯ. Вони хочуть війни, а ми хочемо миру. Одвічна методичка, що во всем виноваты политики, они всех рассорили. И вообще, знаете, нам это все неинтересно, мы маленькие люди, мы хотим, чтобы это все закончилось. Вы нас со своей войной достали. А слова «я хочу полетіти в Київ і дістатись до Москви» ми бачимо знову-таки урівнювання агресора і жертви, що часто робить просувати РОСІЯ на Захід. Росіяни ж і його голландський друг створюють образ того, що РОСІЯ не така вже й страшна, і вони б туди полетіли. <laughs> Хоча насправді естонець там постійно виступав до 22-го року, а голландець, ну він міг би хоча б послухати російську пропаганду, що вони казали про Євробачення і про нього особисто. В принципі, він може послухати від свого російського друга на кортанах це теж.
Планируешь ехать на Евровидение от Эстонии?
Да не, пипец.
<laughs>
Меня вообще предлагали там, давай, иди, но это вообще такая жесть, Евровидение. Мои родители смотрят каждый год, но это такое говно, реально, ну как бы, такой стёб, вообще это ужас.
Ну, представляешь, чтобы был новый уровень, ты в Адидасе выходишь на сцену.
Да, но если бы меня еще там пустили бы, знаешь. <laughs>
Amore, mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore.
Знаєте, що цікаво? От можна постійно від Росії чути, що Євробачення – це конкурс фріків, збочинців, ще там когось. Хоча, насправді, частка епатажних виконавців там ніколи не перевищувала, не знаю, п'яту частину чи четверту максимум. Але саме Росія при цьому постійно намагається запхати туди своїх учасників, аби перекричати всіх у Європі і протягнути свій політичний порядок денний, щоб з нею усі дружили і не звертали на її злочин. Поїздка цього росіяниша від Естонії, друзі, мені здається, теж може мати під собою геть не творчий ґрунт, адже на це вказує те, що він виступав у Криму окупованому, і те, що зараз розповідає про дружбу жвачку із Росією. До речі, його команда, яка знімала його кліп якраз на цю пісню, те, що ви бачили, оці дьоргання нервові, вона складалася з росіян і українців. Тобто знову ця історія братання і єднання. І жодного естонця не було в цій команді. Га? Чомусь немає жодного естонця. У естонця! Мені ця вся історія, друзі, нагадує вручення великої кількості Оскарів цього року фільмові «Анора» про російських Ромео Джульєтту в Америці, де одна з вагомих ролей, і яка була також номінована на Оскар, у росіянина, який грав у кремлівських пропагандистських фільмах. І ось цей фільм про росіян, друзі, був знятий, увага, цифри, за 6 мільйонів доларів, а промо, реклама його коштувала 18 мільйонів доларів. 6 мільйонів зйомки і в 3 рази більше просування. Де ви бачили взагалі такий фільм? Де ви таке бачили? Щоб взагалі так формувався бюджет? Кому це буде вигідно, в принципі, із тих, хто знімає фільми. Причому кіно подавалося як, господи, страшне авторське кіно, ну просто дуже авторське, дуже такий творчий погляд, не на широкі маси і без претензій на касові збори. І 18 мільйонів доларів на промо. Звідки гроші? Хто дав? Не кіно про росіян. І ось до цієї історії із Євробаченням, із Естонією, прости господи, Естонія, яка перебуває під загрозою з боку Росії, Посилає росіянина. Ця історія дуже дивна, як на мене, неприродня і просто смердить кремлівськими вухами. Пишіть, що думаєте з цього приводу ви в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитеся мій контент, за те, що підтримуєте мій канал. Але все це, нагадую, після того, як ми задонатимо на Збройні Сили України. Не забувайте підтримувати військо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.